Сьогодні до нас знову прийшла страшна звістка про загибель нашого земляка, нашого героя, нашого захисника. Вадим народився і виріс в селищі Зідьки, ходив до нас в школу, був наскільки дружелюбним, відкритим, золотою душою та серцем чоловіком, завжди приходив на допомогу. І коли я сьогодні їхав на похорон, то його друзі, його однокласники всі висловлювали величезні слова втрати для нашої громади, тому що його всі любили по-справжньому як чоловіка, як друга. Під час мирного життя він був настоящим сім'янином, виховував з дружиною двох синів. На жаль, сьогодні дружина втратила чоловіка, а сини батька. Віддав своє життя за нас, за кожного з нас, за український народ, за українську націю, за перемогу. І сьогодні неможливо кожному з нас підібрати і висловити словами величезну втрату. А особливо це неможливо зробити для близьких Вадима. Прийміть найщиріші співчуття.
Вадим був люблячим чоловіком, турботливим сином, гарним батьком і улюбленцем своїх однокласників. Співчуваємо вам, дорогенькі, я розумію, що ми не знайдемо тих слів, щоб загоїти ту рану на серці, яка несе від втрати рідної людини. Смерть близької людини – це випробування. Тому сьогодні ми сумуємо разом з вами і в цю гірку мить розділяємо це горе і склоняємо голову у великій скорботі.
Наша шкільна родина сумує. Ми втратили серце і душу нашого шкільного колективу. Це прекрасна людина. Пам'ять вічна і безконечна в часі. Перед нами завжди будуть усміхнені очі Вадима, для якого слово «так» це було його епіграфом життя. Для нього не було слова «ні». Він дуже високо мотивована людина. На нього можна було покластися завжди. І якщо він був присутній на якомусь святі чи, можливо, на роботі, то я знала завжди, що там буде порядок. Це людина високої мотивації.
Шануймо пам'ять тих, хто захищає нас, і низько схилимо голову перед тими, хто загинув. Вічна слава Вадиму!
Сьогодні ми втратили ще одного брата, але ми будемо продовжувати його справу. Будемо знищувати окупантів, будемо боронити нашу землю. Неможливо замінити жодного бійця, неможливо замінити жодну людину. Ми знали його не дуже, не дуже багато часу, але за цей час ми стали братами. Наші загиблі побратими – це наше воїнство небесне. І сьогодні в нашій небесній роті, на жаль, поповнення. Але вони завжди з нами на кожному завданні, у кожну хвилину. Тому вічна шана, вічна пам'ять. Ми пам'ятаємо, ми помстимося. Слава Україні!